Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне. На п'ятнадцяте травня. Штрафи для водіїв зростуть вдвічі. Готується новий закон. Проїзд на червоне світло, не пропустити пішохода чи порушити правила на перехресті. Штраф одна тисяча двадцять гривень. За повторне порушення штраф дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень і заберуть права на шість-дванадцять місяців. В Україні за рік ціни на різні продукти подорожчали від десяти відсотків до вражаючих двохсот сімдесяти відсотків. Держстат. Вінниця та французьке місто Діжон стали містами-партнерами. Нове партнерство передбачає співпрацю у сферах освіти, екології, сталого розвитку та місцевого самоврядування. Агропідприємство на Вінниччині повернуло до бюджету понад п'ятнадцять мільйонів гривень податкового боргу. Гендиректора одного з підприємств викрили в ухиленні від сплати податку на прибуток у великих розмірах. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років він занизив податкові зобов'язання, використовуючи фіктивні витрати. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці. Більше оперативних новин у нашому телеграм-каналі, у шапці профілю.